Сьогодні на плацу університету внутрішніх справ медиків не набагато менше, ніж курсантів. Молоді фахівці обласної лікарні Мечникова та центру медицини катастроф влаштували майбутнім поліцейським майстер-клас із надання першої невідкладної допомоги. У самому університеті нагадують, порятунок життя постраждалої людини – це обов'язок кожного громадянина. І кому, як не майбутнім правоохоронцям та юристам, про це знати. Тож подібні заняття проводитимуть і надалі. Залучити до них планують усі 4 тисячі студентів університету.
Они должны понимать определенные азы, какие действия они должны предпринять непосредственно для оказания первичной помощи до приезда уже специализированной скорой помощи либо квалифицированных медиков.
Сотня курсантів, які прийшли на заняття, отримували знання не лише від молодих медиків лікарні Мечникова, а й від найдосвідченіших фахівців цього закладу.
Все курсанты, которые сегодня присутствуют на плацу, получат первоначальные навыки оказания первой медицинской помощи при кровотечении, при черепно-мозговых травмах, при ушибах, утоплениях, переломах, даже при родовспоможении.